Вітаю! Новини цього тижня торкнуться кожного, тому не будемо гаяти час та давайте починати.
Персоналізація в Gemini. Google чотирнадцятого січня запустив в Gemini бета-версію персоналізації. Сенс такий: ви підключаєте свої Google сервіси, тобто Gmail, YouTube, Photo та Search, та асистент починає відповідати не в середньому, а вже з урахуванням ваших даних з вашого життя. Про приватність. Ви самі обираєте, чи підключати, чи відмовитись від цієї функції. Gemini буде показувати вам, звідки взяв цей файл, а сам Google пише, що не тренує модель на вашій пошті чи фото, але модель навчається на обмежених даних по типу промптів та відповідей після фільтрації. Це робиться для того, щоб визначати переперсоналізацію, коли ШІ робить дивні висновки. Зараз це вже тестується в США і тільки для підписок Pro та Ultra. Ну і, до речі, ця функція вона стосується тільки особистих аккаунтів. Алгоритми в X. xAI відкрили репозиторій на GitHub, де викладає код системи, який формує вашу стрічку For You. Команда заявляє, що це новий алгоритм, побудований на тій самій трансформер архітектурі, що й у Grok. І тепер ви можете його напряму вивчати на GitHub. Взагалі, Маск пообіцяв оновляти цей репозиторій кожного місяця, тому будемо за цим спостерігати. Конституція Claude. Anthropic опублікувала нову конституцію Claude. Це великий документ, який пояснює цінності та пріоритети моделі і використовується як основа для її навчання та поведінки. Документ пояснює не тільки правила, але й чому модель повинна діяти так, щоб краще узагальнювати принципи в нових ситуаціях. Він викладений на сі сі нуль, тому кожен його може вільно брати та адаптувати для своїх моделей. До речі, для порівняння Конституція США – це сім з половиною тисяч слів, а у Claude це двадцять три тисячі. До речі, про Claude. Anthropic розширили доступ до Claude in Excel. Інтеграція Claude у Excel тепер доступна і про користувачам. Поки що, звісно, в бета-режимі, але вже це не старші режими та не лист очікування. Оновлення додає зручності для роботи з таблицями, і це визнають навіть Excel-гуру. GitHub на Copilot. GitHub випустили Copilot S D K, набір інструментів, який дозволяє вбудовувати агента Copilot у будь-який застосунок і програмно використовувати той самий агентський рантайм, що лежить в основі Copilot C L I, планування кроків, виклик інструментів та робота з контекстом. S D K орієнтований на інтеграції в різні стеки, щоб розробникам не доводилось збирати власну оркестрацію агентів з нуля. Для використання потрібна підписка GitHub Copilot. A I-пристрій від Apple. За даними The Information, Apple розробляє невеликий носимий A I-пін розміром приблизно як AirTag, з двома камерами, мікрофоном та динаміком, який потенційно працюватиме на новому Siri. Пристрій на ранній стадії, незрозуміло, чи буде продаватись окремо, чи буде в комплекті, наприклад, зі смарт-окулярами, а сам реліз можливий не раніше двадцять сьомого року, хоча і до цієї дати проект може ще й скасувати, тому за цим також будемо спостерігати. Cursor два чотири.
Нова версія курсору, яка справляється з декількома завданнями одночасно та спрощує взаємодію між промптами, контекстом та кодом. Крім того, до неї входять функції генерації зображення всередині редактора на базі Nano Banana Pro та відстеження історії коду, згенерованого ШІ. Оновлення спрямовано на прискорення реакції агентів, підвищення обізнаності про репозиторії та спрощення робочих процесів у редакторі, що робить керування більш безперервним і скорочує кількість зупинок при запуску. З нового ще покращене розуміння великих баз коду, більш плавні вбудовані правки та рефакторинг, ну і покращений користувацький інтерфейс для повсякденного програмування. APEX-Agents – новий бенчмарк. Mercor представили APEX-Agents – новий бенчмарк, який перевіряє, як добре ШІ-агенти використовують реальні довгі задачі з консалтингу та корпоративного права, з файлами, інструментами і клієнтським результатом. Висновок доволі жорсткий. Топові моделі закривають менше двадцяти п'яти відсотків таких задач, і навіть після декількох спроб найкращий результат – це сорок відсотків. Частіше за все ламається через неоднозначності, пошук потрібних файлів та утримання контексту.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте вже дійдемо до відмітки в п'ятсот підписників. Також, якщо у вас є ідеї чи питання, пишіть їх в коментарях. Запрошую до свого телеграм та інстаграм, там є також багато чого цікавого і корисного. Ну і звісно, залишайтесь зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!